Привіт, дорогі друзі, з вами я, Pasha Bereza, і сьогодні ми їдемо у Моршин, у старовинне село Соколів, а також в Журавно, в Новошино і в Дашаву. Буде дуже цікаво. Поїхали.
Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? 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 Knew that it was true from the way you looked at me. At me. Don't know what to do, what to say to make you leave with me. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done?
Водичка, дві пачки вафлів і арахіс. Чуть не умер! Все, друзяки, я заїхав на сільську дорогу, як ви бачите. Фух, так тяжко, капець, просто в горку. Дорога. О, як тяжко. Нічого. Все заради вас. Як ви можете бачити, тут вже така сільська дорога, це вже... Я вже приїхав в Моршин. Це його наступне село, здається. Я забув, як воно називається. Це, друзі, просто жесть. Ну тут, звісно, краєвиди красиві. Я тут останній раз був в квітні, коли ще карантин був. Отак от. Спогади, звісно, жорсткі, а ми їдемо далі. Друзі, це просто чотенько. В принципі, я вже майже в Івано-Франківській області. Тобто пару метрів тако пройти по полю, і я вже в Івано-Франківській області. Але тут ями, звісно, жесть. Ну нічого, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я ж стараюсь для вас. А як я вже говорив завжди, що мої старання дехто недооцінює.
To sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama.
But I'm not ready to give in.
Це є остатки Соколова. Ось там реально руїни. Тільки там вже зараз заросло все, а от навесні, коли ще не було от такої трави і зелених листів, коли все було голо лисо, <laughs> як би то смішно не звучало, тут були реально руїни. Це алея дубів. От там, далі. Так її називають. Це місце прикольне, тому думаю тут зробити такий чуть-чуть привал, відпочити трохи, бо я реально змучився. Вже проїхав 31 кілометр. Тут дуже класно. Планую зараз поїхати ось туди. Просто туди на мостик. Там є річка. Ну, зараз відправляємося туди. Це невеликий мостик, ось бачите. Це малесенький струмочок, який тече тут. От, якщо ви бачите там. А ось якщо поїхати туди далі, але я їхати туди не буду. Нащо мені збивати свій маршрут? Там вже річка Свіча, вона вже велика річка, до речі. Фух, а зараз ми будемо проїжджати річку Сукель. І зразу ми заїдемо до такого села, як Лани-Соколівські. Це те, що лишилось від Соколова, тобто Лани-Соколівські. Це вже доказує те, що тут був Соколів. Я в Вікіпедії 100% тут ставлю от відео, все, що про Соколів написано там, щоб ви не твердили мені, що тут обична поляна і нічого нема. Все-таки тут колись щось було. А ми їдемо далі. Так, а зараз поглянемо, що в мене тут є. Ух ти, блін. Проста вода. Ось тут. Ось ця от вона проста вода. Я її вже чуть-чуть по дорозі попив. Так, а ще не чіпав ту солодку воду. Ну, коротше, зараз, може, горішки відкрию, чуть-чуть поїм. І води поп'ю оцієї. Тільки що проїхався по цьому жахливому мості. Це самий жахливий міст, який я бачив. Ну, звісно, річка тут прикольненька. От. А от від моста лишилося лише ями. Асфальту навіть нема. Шутер один. І залізки стирчать тупо моста. Ну ладно, я їду далі. Наступна наша ціль — це Лани-Соколівські. Ось яка краса тут все-таки. Поля, квіточки, а ось і Лани-Соколівські. Це доказ того, що тут був Соколів. Ось так от.
Тут починаються вже будинки, так як це вже село не зруйноване. Ну, це скорше рештки від Соколова, що лишилося. Постоїть ще десь 15-20 кілометрів до СМТ Журавно, ось. І вже там ззаді Журавно є таке село Новошино, чи то СМТ. Також не знаю, треба подивитися по картам, щоб всякого не наговорити. Щоб мені не писали потім в коментарях. Це не місто, це СМТ. Або це не СМТ, це село, або навпаки. Або щось вроді такого. Ну да ладно. Я їду далі. Це церква в селі Подорожнє. Ось так вона виглядає. Прикольно. Так, друзі, це вже село Сулятичі. Ось так от. Це церква в селі Сулятичі. Можу помилятися, це скоріше школа. Ось. Церква. Ну і школа. Все. Бачите, пише Сулятичі. Ну, зупиниться. Ось так от. Це вже друге Подорожнє, і мене зустрічають гусята. Ось вони. Щас як на мене накинуться, як дурнуваті. Ну ось вони, от. Гусята. Прикольно. Ось це місток такий. Що тут? Церква село Володимирівці. Ось так от. Накінець-то я виїхав з цього шутру. Ну шутер, розумієте, шутер, вообще дороги нема. Накінець-то траса. Журавно, ось це Журавно, реально Журавно. Ви серйозно? Оце така дорога в Новошино? Ну блін, ну це ж просто капець. Коротше, їдемо до рукавички в Журавно. Ну тут такий от центр. Так от. Що у нас тут? Народний дім. Бібліотека. Ага. Прикольно, прикольно. Тут сільська рада. Селищна рада, от. Це селище. Рукавичка ось тут чуть-чуть. Тут щось не чутно. Ну, що просто капець. Нічого не чутно майже. На тому шутрі.
Карусель. Як то кажуть, пока на розслабоні на чилі. Ось така церква. Селище Журавно. Ну а я, пожалуй, виїжджаю з цього селища Журавно і направляюсь прямо в Дашаву. Скоро зустрінемось. Ось от. До Жидачева набагато ближче, ніж до Стрия. Два рази менше. Ось до Жидачева ця дорога, траса. От так от. А мені треба туди. Ось так. Смогів. А це до Стрия. Траса була. Так от. Да, дорога, звісно, не дуже, як ви бачите. Але от скільки мені ще залишилось до Стрия. 25 кілометрів. Тобто 10 кілометрів я вже проїхав. А от до Жидачева всього лиш 10. От так от. А до Львова аж 80. Звідси. Нічого собі. Але до Львова зразу можна їхати. Нормально так. Ми, коротше, зараз скоро заїдемо в Дашаву. А ось і Дашава. Ось от, Дашаву ми вже проїхали. Тепер наша наступна ціль – це село Ходовичі. І зараз я порину у спогади на початок 2021 року. Тому що я там знімав.
Завершився влог. 91 кілометр проїханий був не зря. Всім дуже дякую за перегляд, що ви додивилися до цього моменту. Ну що ж, всім до зустрічі. Чекайте третього влогу. Зовсім скоро.